Всім привіт! <clears throat> У нас друга частина моєї домашньої, домашнього мого перебування. А, я не можу без того, щоб не зробити хаос робочий бардак. Тому в мене на ліжку тут жесть. До речі, я вже сплю на ліжку. Вже я тут поприбирала більш-менш, лишилося тільки саме страшне то кухня і коридор. Тому що там дуже багато посуди, яка, яка на свята, а миші її обсвяткували там дебело. До речі, що хотіла сказати? Я була в шоці від того, що тут миючі засоби дуже дорого. І е, фейрі коштує майже сто гривень. Це, ну, люди, це просто жесть якась. Е, то дуже дорого. А мити мені тут дуже багато. Тому <clears throat> це просто. Так, поки я тут, е, мені прийшла посилка вже від доньки. Покажу, е, мабуть, відоса. Розпаковку. <laughs> Вона мені прислала бісеру, вона мені прислала голки, вона мені прислала замовлення, яке вона робила, не доробила, яке я маю доробити і тут віддати людині. Я вже доробила, то є браслет з позивним. Далі почала робити я брелки, ось такі українські. Цей символ розшифровується як сила. Роблю я його в чорних і білих нитках. Будуть фото обов'язково на сторінках. Далі. Виклала я тут в Фейсбуці, давно не викладала, це виклала брелки, браслети. І пішло замовлення тут місцевих хлопців. Я взялася тільки тому, що в мене був тут бісер, який мені прислала Аня. Інакше би я перекидала би замовлення дитині. Ось такі Харків. Харків. Так, ой.
Так, правильно написано буде. Харків двісті сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять, я не знаю, це, мабуть, їхня бригада чи що. Це таких чотири замовлено в авто. Вони хотіли маленькі брелочки, але е, Харків, е, слово не дуже маленьке, тому вийшло, вийшли саме такі. сім сантиметрів довжина, чотири ширина. Е, ось, і е, сказали, будуть вішати в авто і будуть кататися по Харкову і області. <clears throat> Так, чотири штуки замовили. Зробила вже сьогодні. Замовили також браслет. Сьогодні буду тим займатися, але зараз не можу, тому що немає світла. Так, які ще в мене новини? Значить, новини такі. У мене тут немає туалету е, на дворі. І дуже давно я хотіла його викопати, але все ж таки якось до того не доходило. Зараз, е, зараз, зараз мені хлопчина копає яму, е, вже кличе подивитися. Підемо подивимось. Трохи поговорю за камерою. Викосили мені весь двір. Тепер ось така в мене тут краса, а було страшне. Майже мій зрост, зріст. Так, дивіться, я зараз покажу, тут видно буде. Взагалі тут був один бур'ян який. Собаки якісь бігають. Так. <clears throat> Викопали мені яму під туалет. Вау! От така яміща. Такі діла у мене тут справи справісіко. Тут таке, я не знаю. Так. <clears throat> Ще ось я пиляла тут бензопилою ту дерево, яке я завалила. Так, далі. Зараз в мене ще копається під воду а, за двором і в дворі. Мені допомагають, бо я сама почала копати, дуже, дуже важко копати. Не жіноча, то зовсім справа. Проблема в тому, проблема в тому, що ось у мене тут така яма, труба, яка йде в двір. І там в дворі накопано.
Зараз чистимо колонку. Паковочка. <laughs> Мені донечка прислала посилку. Е, так, це дуже, дуже вчасно, тому що топити, ой, топити плиту. Напхали нам тут багато всякого цього. Ой. Я просила доньку прислати мої речі, теплу кофту, роботу мені, тому що тут сидіти не можу, нічого не робивши. Так, замовлення ще тут треба доробити. Е, зняти. Так, це моя тепла кофтина. Боже, вона така класна. Так. Ще ось таку. Документи взагалі мені треба було прислати. Тут зробити, пройти комісію на МСЕК. О, у мене є ще тут подаруночки. Боже, як то. Це моя, це моя квіточка зробила. Моє сонечко. Що вона мені тут позакладала? Ой, це ж надо. Моя дитина, це щось неймовірне. Українське. Що тут? Ха-ха-ха, цукерки. Вона мені поклала цукерки. Софія, ти сонце мамине. Резинку мамі всунула. Там ще. Ой. Тут ще є лист. Мамо, це тобі, я тебе люблю. Моє сонечко. Сердець мені наслала. Моя такиця. Так, ще щось вона тут мені придумала. Що <laughs> там вона мені тут понав'язувала? А, я не можу. Це дуже приємно. Дуже приємно, коли твоє щастячко тобі щось таке надсилає. Я завжди вдома, і ми не проводимо час окремо, я завжди поряд з дитиною, а зараз таке, що я якби тут, то вона з бабусею, з Анусею старшими, і щось вона мені тут. Що воно тут таке? Щось у пакетику. Не знаю, так дитина заліпила, що би не відкриєш. У мене немає тут ножиць.
Маю, мабуть, я тут порву щось. Ага, ні, не порвала. Відкриваємо. І тут лист. <laughs> Тут лист. <laughs> Мені доня Мако. Макофе мені надіслала, щоб я попила. Моя ти риба. Так. Там щось написано, але я то читати не буду, то що то особисто до мене. Так. Ще щось. Ой, тут же щось, щось забагато. <clears throat> Що таке, якщо творче сімейство? Поки мами нема, бічовка там розходиться. <laughs> Щось наклала сюди такого. Так, з краєчку роблю також дирцю. Прямо на нозі. Так. І відкриваємо. Ой, тут також є щось. <laughs> Сердечко. Моя ти птаха. Так, макофе. Макофе, цукерочки, квіточка, моя ти киця. Листочки з рози. Пелюстки. Пелюстки з троянди. Он, гляньте, вона мені квіти прислала. Моя ти птаха. Воно, мабуть, було впаковане. Вона мені прислала. Гляньте, яку красу. Боже, як приємно. Я її обожнюю, свою доню. Всіх діточок своїх люблю дуже. Дуже вдячна за те, що вони у мене є, за те, що вони мої, за те, що ми разом. А, дуже люблю вас. Дякую. Так, і прислала мені <clears throat> Гануся холст. Я замовила три таких. Хочу намалювати українські картини, тому що нас запросили на виставку і хочу зробити щось таке гарне українське. Буду малювати, обов'язково буде відео. А діткам хочу сказати, що я вас обожнюю, ви в мене найкращі. Я вас люблю.